Навіщо ти сіла в ту чортову машину? Пробач мені.
Ти що, закохалась в нього, Ань?
У нас скоро весілля, і він має не тобою займатися, а мною.
Наземні дрони логістики і наземні ударні роботи, а ще різноманітні Б П Л А. Сотні дронів щомісяця просто на передовій виготовляють та обслуговують фахівці безпілотної лабораторії сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Створений на базі добровольців, батальйон впроваджує найсучасніші технічні рішення. Фахівці самі пишуть коди програми до безпілотників і постійно допомагають іншим підрозділам. Наш воєнкор Руслан Сміщук на власні очі бачив армійський хай-тек.
Донеччина – так звана лабораторія дронів сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Цей об'єкт розташований відносно близько до передової, тож знімаємо всередині так, щоб не засвітити нашу геолокацію. Щотижня тут збирають, ремонтують та перепрошивають сотні різноманітних дронів і наземних, і повітряних.
По суті, якби ну, беремо раму і далі дооснащуємо. Якби ключове тут програмне забезпечення, яке ми розробили, за рахунок чого підняли живучість та ефективність бортів. Тому що, в принципі, у нього дуже висока швидкість вицілювання, точність зависання над позицією. Це доволі потужна і влучна пташка. Вона піднімає <clears throat> легко до шістнадцяти кілограмів і може їх віднести до десяти кілометрів.
По сусідству лагодять середній ударний дрон типу «Воробей». Назвали його на честь одного із загиблих бійців батальйону. У захисника був такий позивний.
Відламана антенна джі пі ес, промені, пошкоджений двигун, пошкоджена камера. На жаль.
Дісталося йому.
Так, трошки, трошки йому боляче. Нічого, відновимо.
А як думаєте, скільки часу на це може піти?
До півдня.
До півдня?
Так.
От при таких...
Так.
Поряд лежить головний пухнастий контролер якості. Звуть Мавік.
Це наш основний житель, скажімо так. Все. Просить не турбувати.
Допомагає?
Звичайно, допомагає. Бачите, не, не дає, щоб я сидів.
Каже, працювати потрібно.
А тут лагодять уже механічного Мавіка.
Мавіка, дивишся пошкодження після дробовика.
Там, а, навіть.
Ну, йому досталося так. Візуально. Зараз ми подивимося. Ну, досталося йому нормально.
Скільки вам доводиться там, не знаю, на тиждень, на місяць ремонтувати? Я розумію, що воно там по-різному буває, да, але там...
Може бути сто штук, може бути двісті. Їх досі багато, вони постійно у нас на ремонті. Від падіння, то підстрелять.
Технологічність – саме цим словом можна охарактеризувати фронтову лабораторію.
Позиція якби у нас по вертикалі від нашого комбата і моя особиста, що е, дрон не вартує людського життя. Тому чим більше ми вкладемо технологій, тим менше е, людина буде знаходитися під ризиком. Е, і це ж не тільки якби безпека самого оператора технологій, це якість виконання бойової задачі. Тобто, чим якісніше він виконав бойову задачу, тим наш піхотинець буде е, ціліший, живіший, забезпечений.
Бо крім операцій з сучасним електрообладнанням, тут створюють або покращують програмне забезпечення безпілотників.
Залізом так чи інакше керує все одно софт, е- і вся, ну, те, як себе поводить дрон в повітрі, це все залежить здебільшого від софта. Е- що ми робимо тут? Ми беремо і пишемо свій софт, допилюємо те, той, який вже є, покращуємо його для того, щоб нашим пілотам було простіше керувати.
Зараз це максимально автоматизований борт, який, в принципі, при наявності цілі може автоматично підійти, скинути боєприпас, повернутися і сісти. Тобто, по факту, потрібно людське втручання виключно для того, щоб змінити йому елементи живлення та зарядити його боєприпасом.
За рахунок таких характеристик дрони мають дуже довге, як на фронтові реалії, життя.
У нас середня живучість двісті-триста вильотів. Але є рекордсмени е- у суміжних підрозділів, яких ми і навчали і ділилися з ними досвідом, то тисяча сто вильотів приблизно було.
Це на один дрон?
Да, на один дрон.
Хоча зазвичай живучість дрона у сорок бойових вильотів вважається непоганим показником. І все це у зоні досяжності значної кількості різноманітних російських боєприпасів. Ми не знімаємо це, але навкруги все побите снарядами та ракетами окупантів.
Та насправді звикаєш, ну я вже тут четвертий місяць, я вже звик, ну тобто, в принципі, ну, якісь прильоти, виходи, таке вже на це не звертаєш уваги. Працюєш собі, так працюєш, о, полетіло там, о, прилетіло.
Ще один напрям – наземні безпілотники. Наприклад, для безпечного підвозу на позиції сотень кілограмів боєкомплекту, їжі, води, а також евакуації людей або ударні. Перші моделі були меншими із кулеметом калібру сім шістдесят два. Цей прототип уже несе важкий американський кулемет «Браунінг» п'ятдесятого калібру.
Це наше майбутнє, я би так сказав. Тому отака от техніка може вберегти не одне життя цього самого кулеметника. Скільки вона би не виходила, якою би дороговартісною не була, це все рівно не порівняється з людським життям. Тому за цим от майбутнє, майбутнє роботами захищати і боронити нашу державу, щоб не втрачати таких от золотих синів нашої землі, нашої нації.
Хлопці постійно допомагають іншим підрозділам, які не мають таких потужностей та можливостей, діляться досвідом та своїми вміннями. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.
Невже Росія більше не ворог? Скандал у Вашингтоні. Новий глава Пентагону у секретному документі сформулював головні загрози для Сполучених Штатів. І у переліку лишився тільки Китай. Про Росію ні слова. Що це може означати і до чого призвести? Обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Дмитре, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, що це за документ і яку вагу він має?
Саш, ти знаєш, ну, газета Washington Post першою це опублікувала, і це практична сенсація, адже військові саме цьому виданню на умовах анонімності повідомили, що новий міністр оборони Сполучених Штатів Піт Хегсет затвердив документ, який називається «Стратегічне керування з питань національної оборони». Це документ, який має е, гриф «таємно», і ось там записано, що єдиною постійною загрозою є Китай. Це стратегія, це важливо розуміти, тобто є документ стратегічний, який визначає потім всі вже накази, всі вже подальші плани. І ось в цьому документі можливість китайського вторгнення в Тайвань розглядається як пріоритетна загроза, пишеться, що протидію йому це єдиний сценарій. Ну і ви можете просто уявити розгубленість або емоції військових, які побачили цей документ і навіть зараз ризикують кар'єрою, погонами, званнями і зливають цю інформацію журналістам, ну тому що здивовані, ну а де Москва, де згадки про Росію? Я хочу нагадати, що за Байдена, звісно, ці документи теж були закритими, вони були таємними, але були зрозумілі, ну, формулювання, які щодо Росії там використовуються. Казали стратегічний супротивник, казали навіть ворог, тобто це було зафіксовано в документах, в стратегії, яка визначала всю подальшу політику Сполучених Штатів, зокрема і щодо військової справи. Ну і те, що відбувається зараз, дійсно частково це можна виправдати тим, що Сполучені Штати, команда Трампа проводить переговори, намагається проводити переговори з росіянами в Саудівській Аравії. Ну і вони в публічній площині дійсно намагаються уникати критики Росії. Дійсно не критикує ані Росію, ані Путіна Трамп. І багато хто пояснює це тим, що вони просто Не хочуть зірвати переговори, не хочуть Москві давати хибні сигнали, не хочуть зірвати можливий майбутній саміт у Саудівській Аравії. Але ну тут теж треба розуміти, документ секретний. І якби, наприклад, як було і раніше, і Китай, і Росію записали, прописали в ньому як найбільші загрози для національної безпеки Америки, ну а це дійсно правда, це ж дійсно так, то ну ніхто би і пресі не повідомляв, військові би це сприйняли як факт. Тобто жодним переговорам це не завадило би. Ну і то, то, таким чином розуміємо, що скоріш за все йдеться про, ну знаєте, це серйозно, про зміну світогляда, про те, що команда Трампа, ну якщо вже стратегічно такі речі закладає, то дійсно готується до перезавантаження з Росією. Це не тільки така, знаєте, риторика, яку вони використовують для того, щоб проводити переговори чи, наприклад, миру в Україні досягти. Чому це відбувається? Я детально і хотів просто вам порадити це подивитися щиро. Поговорю про це сьогодні о дев'ятій вечора. У нас буде велике інтерв'ю, наприклад, з колишнім директором з питань політики Радбезу Сполучених Штатів Стівеном Сестановичем. Він цікавий дуже аргумент сказав, за його даними, за внутрішніми розмовами, Трамп зараз намагається ось таким чином, дивним досі, розсварити Росію і Китай, відтягнути Росію від Китаю. Або, наприклад, будемо говорити із колишнім національним офіцером американської розвідки з питань Росії. Дійсно, є така позиція, людина, яка має всю розвідінформацію щодо Росії. Ми з нею поговоримо про справжні наміри Кремля і про те, чому світогляд Путіна і Трампа ось настільки збігається і в чому він збігається. Ще раз нагадаю, велика детальна розмова о дев'ятій вечора. Ну, там буде багато відповідей, зокрема і на запитання, що відбувається ось зараз з тією американською військовою стратегією. Хотів також вам розповісти, що зараз відбувається навколо мирного процесу, бо маємо свіжу заяву віце-президента Венса. Тут цікаво, тут буду цитувати. Він каже, що домовленості про припинення вогню у Чорному морі, цитата, практично готові. Каже, у нас, зрозуміло, є припинення вогню щодо енергетичної інфраструктури, є припинення вогню у Чорному морі щодо торговельних суден, яке практично готове. І коли ми доберемося до цієї точки, то працюватимемо над наступним етапом припинення вогню. Ну, Венс каже, що, в принципі, Білий дім з оптимізмом спостерігає за перебігом подій. Знову цитата. «Гадаю, почуваємося дуже добре в плані того, як йдуть справи водночас». І це теж показово, коли журналісти запитали, ну, а чи готові Сполучені Штати зняти санкції з російських банків, а саме це було умовою Кремля для того, щоб погодитися на Чорноморське перемир'я, то Венс ушов, він уникнув прямого запитання і, в принципі, не відповів. Ну і е, тут цікаво, що якщо слідувати Венсу, який сказав, що домовленості практично готові, то це розійшлося в пресі. Ну і було враження, що невже, невже вже близько хоча б перший ось цей чорноморський етап перемир'я. З джерел в американському зовнішньополітичному відомстві я чую, що лише на середину квітня зараз готується зустріч переговор, зустріч експертних груп У Саудівській Аравії, тобто, бачите, це навіть не переговорники, не Рубіо, Лавров. Якщо спочатку зустрічатимуться експерти, вони не мають права підписувати якісь конкретні домовленості, вони чують один одного, аналізують інформацію, доносять там далі до Венса, до Рубіо, і вони вже до Трампа, це третій етап. То таким чином ми розуміємо, що ось цей вислів Венса, що домовленості практично готові, ну це питання все ж таки навіть не найближчих тижнів. Хоча дійсно американська команда хотіла би хоч чогось досягнути до ста днів Трампа, тобто до початку травня. Ну і цікавий факт на закінчення. Я думаю, Саша, і тобі буде що обговорити, і з твоїми гостями, якщо сьогодні говоритимете, говоритимете про Америку. Daily Mail сьогоднішня вийшла із теж дуже гучною статтею, яку обговорюють дуже активно, і, зокрема тут, в коридорах влади. Вона про те, що Трамп начебто може стати вічним президентом. Здивуєтеся, як це, адже є американська конституція, яка забороняє одній людині обиратися більш ніж на два терміни. Ну і газета якраз з посиланням на джерела чує, що начебто, начебто є такий сценарій в американській владній команді, дійсно Трамп не може балотуватися втретє. Але якщо на наступний термін вони підуть в парі Венс-Трамп, але Венс балотуватиметься на президента, а Трамп на віце-президента, це дозволено. Якщо Венс отримає президентські повноваження, складе присягу і в той самий момент подасть у відставку, то автоматично Трамп стане президентом. І що цікаво, тут є розбіжності у юристів, але, можливо, навіть Венса зможе взяти собі віце-президентом. До цього є питання, але закон не заборонятиме Трампу таким чином знову на третій термін стати президентом. Ну і якщо це все реалізується, якщо цей сценарій дійсно спробує реалізувати команда Трампа, то скільки там йому було би на третій термін? Десь під дев'яносто років. Ну і таким чином дуже серйозно це в Америці обговорюють, то хоча б тому, що ніхто до цього не був готовий, і демократи хоча б чекали, що дійсно їм варто перечекати ті роки Трампа для того, щоб спробувати знову повернутися. Цікава інформація, цікаві тенденції, ну і цікаво те, що ми бачимо у ставленні Білого дому до Росії. Колеги, Київ.
Дякуємо тобі, Дмитре, за цю інформацію. Нагадаю, з останніми новинами з Вашингтону був наш спецкор Дмитро Анопченко. А якщо хочете більше ексклюзиву о двадцять першій, дивіться Дмитра Анопченка і його «Червоні лінії».